Програма учениця фіксиків. І на каналі Інтері сьогодні новий сезон. Новий сезон в оновленій студії. Ти бачиш, яка красива, які найкращі нова студія, які побачите унікальну програму у всьому світі. Давайте подивимось. Всім привіт! Сьогодні ми розпочинаємо «Учениця фіксиків в оновленій студії. О! Пуля. У меня такая серьезная проблема! Тимка, закрой рот! Что ты на в лице? Заткнись! Ды -ды -ды -ды. Буля, що ти мелиш? Ну, це все на сьогодні. Таким була програма Учениця фіксиків. Новий сезон. До зустрічі.